Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – географічні координати. Певно, всім відома гра «Морський бій». Коли в неї грають, то обов'язково беруть аркуш паперу в клітинку, зверху над клітинками надписують букви алфавіту, а збоку по вертикалі цифри. Користуючись ними, наприклад А чотири, можна знаходити ворожі кораблі. За таким принципом утворена й градусна сітка, де паралелі і меридіани мають свої позначення на рамці карти або глобусі. Відстань уздовж меридіана в градусах від будь-якої точки земної поверхні до екватора називають географічною широтою. Географічна широта змінюється від нуля до дев'яноста градусів. Її відлічують від екватора, який має нульову широту. Паралелі паралельно екватору можна проводити через різну кількість градусів, наприклад, через кожні десять градусів. Тоді перша на північ і перша на південь від екватора буде десять градусів, друга двадцять градусів, третя тридцять градусів і так далі. дев'яносто градусів – це точка полюса. Всі цифри означають географічну широту місця. Усі точки земної поверхні, розташовані на одній паралелі, мають однакову широту. Точки, розміщені на північ від екватора у північній півкулі, мають північну широту, а ті, що розміщені на південь від екватора у південній півкулі – південну широту. Показник широти може змінюватися в діапазоні від нуля до дев'яноста градусів. На картах значення паралелі, тобто широту, пишуть збоку вздовж рамки, а на глобусі біля перетину з меридіанами нуль і сто вісімдесят градусів відповідно. Щоб визначити широту якого-небудь об'єкта, потрібно визначити паралель, на якій він розміщений. Наприклад, на малюнку точка А лежить на паралелі, яка віддалена від екватора на шістдесят градусів на північ. Отже, її широта шістдесят градусів північної широти. Або, наприклад, на карті місто Каїр розташоване на паралелі, яка віддалена від екватора на тридцять градусів на північ. Отже, його широта тридцять градусів північної широти. Але не всі точки земної кулі лежать на проведених на карті паралелях. Якщо об'єкт розміщений між двома паралелями, то щоб визначити широту потрібно, по-перше, визначити широту найближчої до об'єкта паралелі від екватора. По-друге, до цієї широти додати кількість градусів від паралелі до об'єкта. Наприклад, місто Маніла, що є столицею Філіппін, розташоване між десятим і двадцятим градусами північної широти. Найближча від екватора десята паралель. Визначаємо, скільки градусів, що відповідають відстані від десятої паралелі до Маніли. Це приблизно п'ять градусів. Отже, його широта становить десять градусів плюс п'ять градусів дорівнює п'ятнадцять градусів північної широти.
А як визначати географічну широту за картою України? Адже на ній не позначено екватор. В такому разі відлік ведеться від першої проведеної найбільш південної паралелі. Щоб знайти об'єкт на карті, недостатньо знати, на якій широті він розміщений, адже одна паралель проходить через численні об'єкти земної кулі. Тому, крім географічної широти, потрібно знати й географічну довготу. Географічна довгота – це відстань вздовж паралелі в градусах від будь-якої точки земної поверхні до нульового меридіана. Відлік довготи починають від нульового або початкового меридіана. Меридіан, протилежний нульовому, має довготу сто вісімдесят градусів. Нульовий і сто вісімдесятий меридіан ділять земну кулю на дві півкулі – західну і східну. Оскільки глобус і меридіан протилежний нульовому має довготу сто вісімдесят градусів, то довгота може змінюватися від нуля до ста вісімдесяти градусів в обох півкулях. Усі точки земної поверхні, що розташовані на схід від нульового меридіана до протилежного йому сто вісімдесятого, мають східну довготу. Точки, розміщені на захід від нульового меридіана до сто вісімдесятого, мають західну довготу. Усі точки на початковому меридіані мають довготу нуль градусів. На глобусі й карті значення меридіанів десять, двадцять, тридцять і так до ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусів підписані по екватору. Це і є географічна довгота. Щоб визначити географічну довготу об'єкта, потрібно знайти меридіан, на якому він розміщений. Наприклад, якщо на малюнку точка Г розташована на меридіані, що віддалений від нульового на схід на сто десять градусів, то її довгота складатиме сто десять градусів східної довготи. Або, наприклад, якщо на карті місто Сантьяго, столиця Чилі, лежить на меридіані, що віддалений від нульового на захід на сімдесят градусів, то його довгота складатиме сімдесят градусів західної довготи. Якщо ж об'єкт розташований між двома меридіанами, то визначають найближчий до нього меридіан від нульового. Додають число градусів від меридіана до самого об'єкта. Наприклад, місто Пекін розташоване між сто десятим і сто двадцятим меридіанами, на схід від нульового меридіана. Відстань від сто десятого меридіана до Пекіна близько шести градусів. Отже, його географічна довгота становить сто десять градусів східної довготи плюс шість градусів дорівнює сто шістнадцять градусів східної довготи. Паралель і меридіан можна провести через будь-яку точку земної кулі. Водночас через кожну точку можна провести тільки одну паралель і тільки один меридіан.
Тоді виникає перетин напрямків північ-південь і захід-схід, свого роду знак плюс. Отже, точка земної поверхні може мати лише одну географічну широту і одну географічну довготу. Широта і довгота точки є географічними координатами. Вони вказують на точне розташування конкретної точки на поверхні Землі, можна сказати, є її географічною адресою. Щоб знайти об'єкт на карті, за заданими географічними координатами потрібно: перше. З'ясувати, в якій півкулі, північній чи південній, західній чи східній, потрібно його шукати. Друге. За числами широти і довготи визначити відповідні їм паралель і меридіан. Третє. Знайти точку їх перетину. Наприклад, географічні координати точки В вісімнадцять градусів південної широти і тридцять градусів західної довготи. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Географічні координати». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!